На озлісі у невеликому будиночку жили разом песик і киця. Жили вони дружно і майже ніколи не сварилися. Одного разу киця сказала Послухай, песику, а чи не здається тобі, що підлога в нас в будиночку дуже брудна? Здається, відповів песик, ти тільки подивися на мої лапи. І все від цієї берудної підлоги. Песик узяв відро та пішов по воду. Киця дістала шматок мила, поклала його на стіл, а сама пішла до комори. Коли песик повернувся з водою, він побачив лежить на столі якийсь згорток. «Хм», – подумав він, що б це могло бути? Він розгорнув папір і побачив щось дуже дуже рожеве. Облизнувшись, він негайно сунув це рожеве до рота і почав жувати. Тут з комори прибігла киця. Дивиться, у песика з пащі піна лізе, а з очей течуть сльози. Киця навіть злякалася. «Що з тобою, песику, чи здоровий ти? Здоровий я, здоровий, тільки от з'їв щось дуже-дуже рожеве і дуже-дуже несмачне. Який же ти дурний, закричала Киця. Адже це мило. Скоріше напийся води, а потім як слід витри морду. Добре, що у киці знайшовся ще один шматок мила. Його песик, звичайно, їсти вже не став. А як ми будемо мити підлогу? Адже у нас немає щітки? запитав він. Я вже думала про це, відповіла киця. У тебе така товста волохата шерсть, е, ти і будеш замість щітки. Добре, погодився песик. Киця взяла мило відро з водою і вимила всю підлогу песиком, як щіткою. Підлога стала чистою, пречистою, проте дуже мокрою. Ай, тепер добре б нашу підлогу чимось витерти, сказала киця і глибоко зітхнула. Тут песик закричав А я придумав, я хоч мокрий, але ж ти зовсім суха, і у тебе дуже м'яка шерсть, як рушник. Давай я тобою витру нашу підлогу. Так він і зробив. Підлога стала чистою, сухою, а от самі вони стали такими мокрими, такими брудними. Ти виглядаєш жахливо, сказала Киця, подивившись на песика. А ти в тебе теж вигляд кепський. Давай виперемо один одного, негайно придумала Киця. Спочатку я тебе виперу, а потім ти мене. Це ти добре придумала погодився песик, давай. Наносили вони повне корито води. Песик вліз у корито, а киця заходилася його прати. А коли песик був чисто вимитий, у корито влізла киця, і песик її гарненько виправ. А тепер доведеться нам сушитися, сказала киця. Вони розвісили у дворі довгу білязняному туску і, схопившись за неї лапами, почали розгойдуватися. Добре гріє, сонечко, сказав песик, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Я скоро висохну, а ти? Тільки він це сказав кап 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 і пішов дощик. Ой, намокнемо. закричала киця. Швидше додому. І вони побігли ховатися від дощу. Ще й досі дощить? запитала киця, визирнувши у вікно. Знову світить сонечко, сказав песик. Вони знову вибігли у двір і повисли на мотузці. Раптом кап-кап-кап знову пішов дощик. Так у них було до самого вечора то світить сонечко, і вони мерщі біжать сохнути, то починається дощ, і вони біжать під дах. Але до вечора вони все таки зовсім висохли. Ну, от, сказали вони, подивившись один на одного. І ми самі сухі, і підлога в нас чиста. Тепер можна і. Відпочити